Друзі, попробую сьогодні зробити асорті. Починаю з цього відео. Зустрів знайомого Citroen Grand Picasso C чотири. Два ключика є, на дизелі, два автомат, на айсингові на коробці. Зараз зроблю огляд. Він мені вставив ключика, поки сам поїхав, два ключі. Машина в рідній фарбі з хорошим пробігом. Зараз все покажу. І далі щось попробую познаходити те, що питали мене, буду ходити по ринку. Значить, дивимося. Значить, Citroen C чотири Grand Picasso. Семимісний, сімейний, досить цікавий. Бачу, парковочний асистент навіть є. Чи то парктроніки просто так стоять, я не знаю точно. Але він сказав, що тут практично повна комплектація, при, крім е, панорамки. Значить, чотирнадцятий рік, два нуль дизель, сто десять кіловат, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Точно рідного. Значить, почнемо з того, що багато хто любить. І так, коротше, дивіться, супорта. Таке враження, що ці нові, він сказав по кругу, тормозні диски з колодками сто відсотків нові. Так він в Німеччині купив машину. Цей чоловік сам возить машини, приганяє. Значить, тут теж, ну, супорт крашений, я думаю, але тормозний диск новий. Гума, правда, у нас така собі. Ну, зимова, але протектор, ну, ясно, що не нова. Значить, я бачу, тут є присутній безключ. Хоча, зараз пробуємо. Да, дивіться, дзеркало склалося. Точно у мене ключ в кармані. І, значить, почнемо. Значить, Starlink якийсь чи що? Я жартую, не знаю, що це за антенка. Це він теж не знає, його питався, жартував. Значить, дивіться, шкіряний салончик. Ну, це класне сімейне авто, і це ж тут на айсингові. І сто дев'яносто чотири пробіга, ну я вірю цьому чоловікові. Коротше, тому я його зніму, бо я рахую, що це нормальне сімейне авто. Тим більш семимісне, це не зрівняти з Гранд Сценіком. Набагато воно їде солідніше. Ну і люди на роботах їздять на таких той Гранд Пікассо. Значить, просто у мене був С чотири простий бензиновий, мені сподобався, хоча я Citroenів ніколи не звертав на них увагу, поки не їздив і не мав. Ось сидіння, бачите, тут соваються, там складаються. Я буду все одно мінімально час втратити, щоб побільше вам машинок зняти. Ну, гарна машинка, хай мені там хто що не каже. Просто чотирнадцятий рік, два нуль дизель з пробігом до двохсот, плюс на комплектації семимісна машина. Не часто знайдеш її нормально. Значить, H D I мотор два нуль сто десять кіловат, по-моєму так, якщо нічого не наплутав. В збереженому стані.
Реально збереженому. Знаєш, запаска тут не йде, так, шторка є, сидіння заднє, ну, багажник буде нормальний, якщо їх скласти. Запаска тут не йде. Немає панорамки, це великий плюс. Ця панорама нікому не потрібна на наші дороги, вона скрипить, бращить. Коротше, парктронічки зад перед, по кругу, камера заднього виду, шкіряний салончик, дизель на айсингові. Просто я люблю такі толкові машини. Тому зараз покажу номер власника. Його звати Ігор. І якщо вас зацікавить це авто, ви зможете детально в нього знати всю інформацію. Хоча тут інформація, те, що в рідній фарбі і пробіг і так далі. І айсинг тут, по-моєму, цього вже достатньо. Ну, тобто, що машина варта уваги. На рахунок ціни я коментарів навіть не приймаю і не буду звертати уваги. Це, по-перше, не мої машини, по-друге, ми вже про це говорили. Це ринок диктує ціни, розмитнення, дорога, Німеччина, Швейцарія і так далі. Значить, ще раз, Citroen C чотири Grand Picasso в рідній фарбі, два нуль H D I, сто десять кіловат двигун, автомат iSync, тобто гідротрансформатор, бублик, хто як каже. Саме один з надійних видів автомата, скажімо так, автоматичної коробки переключення передач, чотирнадцятий рік, чистий два нуль, сто дев'яносто чотири пробіги, дванадцять сімсот на старті. Далі є телефон власника, будь ласка. І підемо шукати далі гарні автомобілі. Значить, вчора хтось мене питався по Дастерах, да, чи чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, чи, можливо, п'ятнадцятий-вісімнадцятий. Е, Вчора я не зустрічав е, новіших, скажімо так. Ну, це чотирнадцятий рік. один і п'ять дизель, повний привід. двісті шістдесят пробігу. Номер телефона є. Такий синій колір. Гума, бачу, хороша, всесезонна. Такий на шестиступочці, на клімі. Нормальний Дастер. Візуально жива машина. Далі треба дивитися. Значить так. Мене питався сьогодні хтось за гольфа на автоматі дизельного. Це взагалі проблемна штука. Це T S I на шкіряному білому салоні. Дев'ятий рік на автоматі, дивіться, яка ціна.
І ще хтось питався на рахунок А сім шкодів. Я не зрозумів, чи дизель, чи бензин в районі десятки. Ну, тобто я не буду багато звертати от увагу. Просто хотілося побільше щось зняти. Ще, можливо, гольфи знайду. От дивіться вам. сімнадцятий рік, один і шість. тринадцять вісімсот. Далі, друга. Ну, ця взагалі дорога, це двохлітрова. Це на автоматі. Паузу читаємо. За десять тисяч А сім я просто навіть не в обіду. Не хочу навіть шукати, бо це просто з області фантастики. Або T S I один і чотири чи один і вісім на ручці. І то я не знаю, яка ця машина буде. Такий Дастер, зараз подивимось, який він рік. В красивому кольорі. Такий чорний, але такий темний шоколад, як на сонці. Теж бачу шестиступка. одинадцятий рік, бензин. За бензин теж хтось питався, є сертифікат. В Швейцарії машинка. Значить, друзі, мене підписчик якийсь питався сьогодні, ну він мені писав Viber, хоче гольфа сьомого, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі. Не знайшов сьогодні такого, чесно, хоча автобазар в Луцьку. Ну я не ходив під час автобазару, от зараз ходжу. Е, яка його вартість буде? В нормальному стані з хорошим пробігом, думаю, буде п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Я от питав знайомого підборщика. Це за машину говориться, а не трупа. Значить, дивіться, що я ще покажу. один і шість дизель, але Volkswagen Golf Sportvan. На титанових дисках, партронічки є все. Значить, такий. Дивіться, Sportvan. Golf. дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок заявленого пробігу, номер власника є, чотирнадцять дев'ятсот. Тобто двохлітровий він не буде дешевший, хоч і гольф звичайний, там в універсалі чи в хетчбеці. Ну це Sportvan, це якби така модель не то Тауран, не то гольф. Він, він, скажімо так, вже він як Тауран йде, тільки теж він ж буває різних комплектацій двигуна, ну, але він не, не семимісний, скажімо так.
Sport One. Отак він пишеться, гольф. Значить, він має форкопчика. І їх тут є два. Оцей на автоматі один і шість, а цей на механіці в серебрі. Значить, такий. Дивіться, непоганий такий, він теж гарний. На титанах. Значить, цей на механіці ще. Ні, п'ята ступка, клімат, телевізор, мультикермо. Ззаді затонований. Значить, так само. Гольф Sport One, цей дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто шість пробігу. Дуже класний пробіг, якщо рідний, п'ятнадцять шістсот. Є номер власника, ви зможете уточнити все і перевірити, якщо захочете. Тут ще є Volkswagen, це Америка, вже на номерах. Значить, на шкірі, бензиновий. Пише, значить, дванадцятий рік, два і нуль. Бензин дванадцять дев'ятсот. Повна комплектація. Панорама є, шкура є. Мультикермо, телевізор, кліма. Повноприводний він. два і нуль T S I. Значить, повний привід чи ні? Не пише. Але, по-моєму, що я вирішив, що він, він повнопривідний, ну можна уточнити по телефону. Пам'ять сидінь навіть є. Значить, вже якщо по Volkswagen, хоч це не в тему, ще такий гольфік п'ятий є. На зимовій гумі бачу, в хетчбеці. Шостий рік. один і чотири ем пе ай, двісті двадцять п'ять заявленого пробігу, п'ять двісті. І далі я зараз покажу ще одного класного гольфа дизельного. Просто е, повторюся, що вже не раз це говорю практично в кожному відео. Якщо ви хочете класну машину, вона не може бути дешева. Як би ми цього не хотіли. Навіть якщо ви самі поїдете приганяти чи подивитесь по сайтах європейських, ви зрозумієте, про що я говорю. Значить, вже гарні фари, оптика класна. Далі на титанових дисках літня гума. Ну, гарний гольф дизельний, так, дивимося, пробіг офігенний. дванадцятий рік один і шість, сто шістдесят вісім пробіга, дизель один і шість, одинадцять шістсот дев'яносто дев'ять. На автоматі він. Це плюс великий. Ну, я вже сьогодні казав, я не обговорюю і не реагую на те, що ви розказуєте ціни там дорогі. Можете подзвонити до власника і сказати йому, що це дуже дорога ціна.
Ми ж тут не торгуємося, а просто робимо відео е, огляди. А далі ви можете дзвонити до власника, наймати підбір будь-якої фірми. В Україні їх є багато, не тільки в Луцьку. І ще раз номер телефона і всі дані. Далі такий цікавий в хетчбеці Меган четвертий, так? Рідко вони трапляються. Темно-синій колір. На хорошій оптиці, на партроніках, на титанах, літня гума. Власне авто. Багато їх є в універсалі, а в хетчбеці дуже рідко. На механіці шестиступка, один і п'ять дизель, двісті тридцять бачу пробіга, вісімнадцятий рік, чотирнадцять сімсот, номер власника присутній. Значить, асорті, асорті. Ну, от, якщо ви хочете дешеву бюджетну машину для роботи, один і чотири ем пе ай, Dacia Logan в ізоленті, темно-синій колір. Я думаю, що вона п'ятимісна, шторка в багажнику є, кондиціонера немає, стеклопіднімачів немає. Зимова гума. один і чотири ем пе ай це не є поганий мотор. Він трохи слабший за один і шість, але це нормальний мотор. Ну, пробіг тут, якщо правда, ідеальний. восьмий, сьомий рік, сьомий буде на обліку, чотири сімсот заявлений, номер власника є. Це бюджет. Так, і Тігуан два і нуль дизель з фаркопчиком, такий мокрий асфальтик. В оригінальних титанах зимова гума бачу. Доволі цікаве авто. Шкіряний салончик, механіка, кліма. Мультикерма немає, але два і нуль дизель це багато що говорить.
Це в нас така фірма є Easy Auto Луцьк. Часто такі машинки шукають. Тут є вся інформація, він дев'ятий рік. Без підфарбувань написано, ви собі зробите на паузу, почитаєте і все будете знати. Або подзвоните до власника. Це, що мене просили, я на сьогодні не знайшов. Гольфа сьомого два нуль дизель на автоматі. Ну і Шкоду А сім не вказали, чи дизель, чи бензин, чи механіка, чи автомат за десять тисяч доларів. Я думаю, що це нереально. На білих номерах їжджено, що хтось собі, ну, вже поїздив там, може вона й буде не гірше обслужена. Ну, ще куди не йшло, можливо. один і шість може бути на механіці, і його ще треба знайти. <coughs> От у нас є гольфік в серебрі на оригінальних титанчиках, затонований, на хорошій оптиці, патронічки присутні. Ну, тут вже здалеку бачу, ціна п'ятнадцять вісімсот. два нуль дизель, але механіка. О, будь ласка. А я казав, п'ятнадцять шістнадцять буде стояти на автоматі двохлітровий. А тут на механіці п'ятнадцять вісімсот. сто дев'яносто п'ять заявленого пробігу, сто десять кіловат. дев'ятнадцятий рік. Ну, рік хороший. Значить, алькантарка з тряпочкою всередині алькантара. Великий телевізор, шестиступка, мультикермо. Це, що ми бачимо. Гума літня, непогана. От відповідь на те, скільки буде на автоматі такий стоїти приблизно. Хай навіть він буде п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, він не буде стоїти менше точно. Ще такий гольфік у нас, значить, тринадцятий рік.
Біленький. Теж дизель два і нуль. Пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Швейцарія авто. Це шостий гольф, це не сьомий гольф, два і нуль Т Д І. Є ціна десять тисяч без десять доларів. двісті п'ятдесят пробігу. І власника номер є. А, до речі, на автоматі десять тисяч стоїть. Дуже запилене вікно. Мультикермо, електропакет, автомат, клімат, підігріви передніх сидінь. десять тисяч, тринадцятий рік, шостий гольф, двохлітровий. Значить, цьому чоловікові, що питався мене за шістнадцятий рік, скажімо так, п'ятнадцятий на автоматі двохлітровий гольф, ну, він менше не буде п'ятнадцять шістнадцять, так як мені сказав знайомий чоловік, який займається підбором. Я перепитував його. Бо їх просто є рідкість і вони реально дорого виходять. Така Toyota Corolla стоїть. Можливо, офіційно на номерах волинських. Затоновано круг. Пробуємо заглянути всередину. Охо-хо. Не вийде. Тоніровка зросла. Toyota Corolla. тринадцятий рік, один і шість бензин, автомат, до речі. дванадцять п'ятсот. сто сімдесят вісім пробігів заявлено, один власник. Офіційно, значить. Я попробую подивитися. Да. Затонована вона жорстко, вона на тряпці. Kia. На зимовій гумі бачу на ковпачках. Kia Ceed в, седа, той, в хетчбеці, вибачаюся. дві тисячі дев'ятий рік, двісті тридцять дев'ять заявленого пробігу, один і чотири бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят торг. Телефон є. Такий автомобільчик на мультикермі. Кондиціонер. Шторка в багажнику є.
І буду, напевно, завершувати. Скільки у нас пів п'ятої, я ще сьогодні не обідав. І о, дивляться Форда нашого, дивіться, який гарний. Хлопці, добрий день!
Добрий.
Що цікавить вас фокус?
Та так, дивимось.
дев'яносто один пробігу в машині реального. один і шість бензин. На хорошій комплектації. Розпізнавання знаків, мертві зони, датчики полос, парковочний асистент. Класна машина.
Шкода, що не дизель.
Є от Volvo дизельна, дванадцятий рік, сто дев'яносто три пробіга в рідній фарбі. Volvo не дождеться своєї очереді хімчистки і поліровки, хоча тут салон чистий. З Німеччини, сто дев'яносто три рідного пробіга, один і шість дизель в рідній фарбі. Вже я позакривав ці авто, поки ходжу, куди огляд вам робив, то я вже не буду ходити відкривати. Збережений салон, сідушка в ідеалі, ну і всі сідушки ззаді є шторка, зимова гума на титанах оригінальних, машина толкова. Volvo ві п'ятдесят, чистий дванадцятий рік в рідній фарбі. Пробіг оригінальний, сто дев'яносто три тисячі. Що когось цікавить, оце ціна не готової машини. Там мене питали, я казав вісім п'ятсот, це коли вона буде похімчищена, пополірована, там сколики покапати і так далі. Можливо, ще щось доробити. Так як є, то вісім двісті віддаю. Значить, цю вам показав. А, наприклад, мене ж питали за А сім, от в мене є колеги з Швейцарії, стоїть на титанах, чорна. один і вісім, по-моєму. Зараз я подивлюсь, бо я вже забувся. Швейцарії. Значить, А сім. чотирнадцятий тринадцятий рік, значить тринадцятий буде на обліку. один і вісім бензин, повний привід, автомат, сто вісімдесят оригінального не фарбована в рідній фарбі. дванадцять тисяч без одного долара. Значить, в ній стоїть iSync, е, точно шестиступеневий мокрий, бо повний привід не може бути. Значить, робот семиступка, Д С Г, хто як каже, хто робот. Д С Г повний привід на клімі, на драпіному салоні. От От вам приклад того, що <clears throat> якщо на автоматі один і вісім T S I дванадцять тисяч, я не знаю, який там торг буде. До порівняння от ще одне Volvo, тільки одинадцятий рік, на титанах, на літній гумі, такий темно-сірий металік. Значить, одинадцятий рік, один і шість дизель на шкірі, правда, без підкрасів теж. вісім п'ятсот дев'яносто. Про пробіг історія змовчує. Так. Гарна погода сьогодні. Друзі, ну що скажу. Гарної вам недільної днини, гарного перегляду. Стараюсь всім відповісти. Дуже непросто, не так то просто купити гарну машину. Я це знаю по тому, як ми привозимо їх з Німеччини. Зараз взагалі так важко стало купити щось бюджетне. Багато там хоче хто п'ять-шість тисяч доларів. Ну, про автомати навіть мови немає, я не знаю. А, є в нас автомат Mazda на роботі один і чотири, Mazda два, вона така як гольфік в хетчбеці. На роботі один і чотири бензин з невеликим пробігом, не питаю скільки. Все добре з мотором і з коробкою. Пороги треба робити, бо вони трошки ржаві там не сильно. Тобто не доходить на неї очередь, бо немає кому працювати, не встигаємо готувати всі машини. Так само ж вже в другій ціновій категорії вчора мене з Житомира питався підписчик, дочці машину за сім тисяч на автоматі, на хорошому автоматі, може на бензин. Нема, не знаю, де її взяти. Я йому сказав мінімум вісім-дев'ять тисяч, і то я от пройшовся по ринку, я не побачив ні одного варіанта, тим більш в хетчбеці, або хоча б в седані. От такі діла, друзі. Так що працюємо, дзвоніть, стараюся всім відповідати. Ці машини, що є в наявності, ви приблизно знаєте, що ще немає, познімаю не готові авто. Мазда ця недорога, двойка на роботі, що я казав тільки що, отак як недороблена, там вона буде щось між чотири і п'ять тисяч, я не знаю, треба порахувати. В сані записи подивимося, якщо когось цікавить, я можу скинути її. І я не можу ж Viber все скидати, боже, я вибачаюся, на YouTube все скидати, тим більш фото мене просили. Ну, друзі, ну вам прийдеться знайти мій номер телефона, він ж є на сторінці, взяти Значить, Viber, Telegram чи WhatsApp знайти, мені написати, що ви хочете. І я постараюсь вам дати відповідь, яка б вона не була, але я дам все відверто, справедливо, так як є. Тобто, ну, от деякі машини я навіть не зміг знайти сьогодні, що мене питалися. Обійшов дві клітки, тобто більше половини ринку. Тому, друзі, що скажу, всім гарного дня, гарного вечора і всього доброго. До зустрічі, пока-пока.